Не знаю, що там відбулося. Я, як народний депутат України, як його товариш, я даю слово, що ми будемо розслідувати це питання. І я думаю, що я впевнений, що ті люди, ті нелюди, які це зробили, вони 100% понесуть відповідальність за ті речі, які вони зробили.
Звістка про гибель Ендрю ніхто не міг повірити. Надіялись, можливо, це якась помилка, що, можливо, він десь живий. Можливо, хай попав в полон, але він є. Але, на жаль, Ендрю загинув. Ендрю – людина, яка віддавала себе всього своїй справі. Працював там, де вважав, він буде найбільш ефективний, найбільш корисний. В першу чергу, він любив свою сім'ю, свою дочку.
Ще знайдуться в нашім краї Сірки та Виговські, розпанахають на шмаття той сіряк московський і вивернуть на світ увесь попону кремлівську. І засяє перемога українського війська. І висохнуть гіркі сльози, туга в росах сплине, і розквітне Україна соборна єдина. Слава Україні!
Хто це зробив? От. Для нас зрозуміло, що на такій глибині на українській території, де група їхня мобільна потрапила в засідку, ДРГ могла працювати з дуже малою вирогідністю, тому що там велика концентрація наших військ. І піти групі, вступивши в бій, було б, я б сказав, неможливо. Вони б точно понесли б втрати або були взяті в полон. От. Через те, що зараз ніхто не взятий, не вбитий, є у нас підозра, що це було зроблено тими, з ким боровся Андрій, і які йому погрожували.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.